І в історії, і в житті завжди так складається, що слово «незалежна», воно всіх дуже нервує. Незалежна преса, незалежний журналіст, незалежний засіб масової інформації, незалежна жінка, незалежна країна. Це трохи незручно, не можна маніпулювати, вона створює проблеми, але нам в цьому році двадцять п'ять років. Я дуже пишаюся з того, що наша країна зуміла вистояти. Дуже класно привітав Притула нашу країну з Днем Незалежності. Він сказав, що їй двадцять п'ять, і вона стала мамою. І я бажаю нашій країні, щоб найбільше з'являлося таких незалежних дітей у вигляді засобів масової інформації. Бо це єдиний спосіб втримати в країні свободу слова, свободу волевиявлення і свободу нас, людей. З днем народження, Україна, будь незалежною!